Добрий ранок, студія. На часах восьма година ранку. Нам подзвонив мужик, сказав, що ми їдемо в Синевір. Саша. Як твоє самопочуття?
Важко.
Але жизнь прекрасна, я п'ю чай. Таке, коротше, 23 лютого. Всім пока. У мене взагалі голос пропав просто. Ну, типу, це ужас максимальний.
Нормально. Що будеш робити?
Розтягувати на велику
Тобі не жарко.
Я не можу наступати.
Диви, блядь, як гіпс, реально.
Що добавили?
Помагайте! Це красотка, це красуня.
Так. Ремінь називається через. Гравав. Сеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
Полізно.
Району переважає тільки листяний ліс. Туди, вниз. А ми будемо зараз йти туди на 180 градусів до Карпатського хребта в тупік. Там знаходяться вже смереки, сосни, ялиці. Хоя виділяє кислород і завжди
Ваші ощущения?
Девочки, девочки.
Ми піднімаємося на підйомнику, я перший раз.
Перший раз. Ксюш.
Я поняла, що мені таке нравиться після колеса огляду. Дивіться туди.
Йо-моє.
Я переживаю тоді, коли е, страх неізвісності, я не знаю, що буде. Мене більше напрягає те, що я чувствую, як воно трусить.
Я ще...
Добре.
Ви закальоні.
Направо наліво.
Краса гарно вийшла.
Це туман.
Мені цікаво. Бо ми не розбираємося. Блядь, тільки не впадіть, будь ласка.
Я, дівки, ми следующий рік маємо кататися на лижах, ми не п'єте. Вже два часа. І за автобуса, бо я ненавижу, блядь. І в мене оце стрес, що їхати на автобусі, а так нормально.
Нормально в автобусі? Ну, то ж ми всі разом, типу, ну, укачується.
Підкачує, але типа, ну.
Треба було тобі наперед сісти.
Ну, Та мені нормально. Просто моментами, знаєш, воно напливами. Нормально, нормально, потім бац, хуйово стало, потім знову попустило.
Чики, передавайте привіт собі.
Привіт.
Привіт.
Привіт собі в наступному році.
Як ваші враження?
Дуже класно.
Да, я теж в захваті, якщо чесно.
Але трошки тошнить, але це нормально.
Реально?
М?
Відео.
Хочу вам сказати, що в цьому перевалі знімався фільм Табор уходить в небо. Про циган, якщо хтось бачив цей фільм, юморний такий. Коли пізня осінь, от такої зими, дівчата, я вже не є молодий хлопець.
Давай, Кіря! Клас! Це реально кайф!
Круто, я кайфую.
Глянь таке небо, блін.
Він вже замахався вже вчити всіх за 20 років, да?
Не упадіть, я Ангела теж нога не болить, да? Тільки вас чекай.
Хоча б зайшли глянути за той період.
Та вже нету часу, не.
На, на.
Який ти класний, хочеться тебе потіскати.
На, проси, проси, проси. На. На, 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 на. Оп. На. Опа, оп. На, на, на. Тихо. Маленького
Онечка, боже, який хороший.
Ну, маленького.
Він як йога. Будда. Будда.
Я близенько до підніжжя гір. Там живе Марічка, в хаті, що сховалась. Кажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Ця вирубували ліс, <clears throat> винімали корні і утворювалися галявини, розумієте? Синевирська поляна. Поляна це галявина. Ну, от так.
Ну ми поняли.
Да, да.
Під саму браму. Звідти буду вертатися задом давати, щоб вам не було так накладно. Ну, кілометр, метрів 500 я підвезу, чи, чи більше там, припустимо, під саму браму. Далі проїзду нема.
Та, то, то, вон, тоді вам не засчитається.
Ох, яке вкусне.
О, Потім ви будете їх шантажувати, що вони пробували або ні.
Блін, а скільки коштує? Дуже смачне.
Дивіться, дівчата, ще й корисно.
То давайте стукнемося.
Слухайте, дівчата, ще й корисно і на очі повишає гемоглобін.
А що таке вкусне?
150, 150 півторашка, двушка дві.
О, це мені треба. А це яке ви дали нам?
Це вино з чорниці, в мене одно таке є. Відложи там, дівчата, по баклажці.
Мені дуже Да, мені відложіть.
Скільки, яку? Півторашку, двушку?
Ні, мені, мені маленько.
Двушку.
Мені маленько.
Чи двушку? Давайте всім по двушці.
А скільки двушка?
А м- м, я не провезу.
200.
Ну, я не хочу тащити з собою.
Ні, мені я думала нам на вечір.
Нам маленько.
Якщо ні, то це.
Тоді.
Мені маленько.
Так, а. в-
Все, ми ж одна компашка.
Одну може не.
Та, от, та, та одну півторашку на, на, на п'ять чоловік.
Дякуємо.
Так або ти його не пробувала, і ти не знаєш,
А вважає глінтвейн.
Мені оце смачне вообще дуже.
який. Так а це ж глінтвейн з цього вина.
Добре, я тут попробую.
Да.
А чо?
Може по одному глінтвейнчикові наверх?
Вони не дійдуть.
Дойдуть, наоборот, сили прибавляться дівчата, так це ж з чорниці.
Ви нам по цьому лучше налити наверх.
По холодному?
По вода.
По холодному?
Да.
Ні, ну яке холодне пить горло болить.
Ні, то ти глінтвейн будеш?
Давайте.
А у вас є гроші? У мене
Ні, я нічого не буду.
На
тільки така.
А глінтвейнчик?
карту можна запл- закинути.
Можна на карточку? Так тобі холодного тоді.
То ви будете брати з собою зараз?
З собою нет.
Ви не берете?
Давайте. Візьмеш мені? Давай.
Давайте я вернусь і.
Та холодного чи, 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 чи студеного?
Мені стаканчик глінтвейну.
Так, тобі холодного, а ну потримай.
Добре. Ні, мені давайте теж вже глінтвейн, блін.
Ну так. М.
Вже ладно.
Так, тоді скільки?
Я не хочу пити, ні,
І я не буду,
Хоче, хоче.
берег.
дякую.
Ну беріть.
То я буду. У мене є стакан.
А ну беріть.
І у мене є стаканчик, я люда.
Ну, а ну беріть тоді цей.
Все.
А т- ви можете викинути?
Давайте я викину. Ні, дівчата, я.
Потримай, будь ласка. Що я О, моє.
Да. Ми наближаємося
Мене тупо все голосом. Я.
до самого прекрасного.
Ох, йопересете, чуть не впала.
Ксюш,
Ну, я вам скажу, що мені здається, що зимою це не так класно. Що, йдемо на лавочку чи вже не? Офігеть.
це охрененно.
Я бачу лавочку. Ну, я вам скажу, що мені здається, що зимою це не так класно, як літом. Ну, гарно. Але думаю, тут літом гарніше.
Йдемо, давайте на що три. Раз, два, три руки.
Що ви, дівчатки?
Я щаслива.
Я теж.
Я щаслива.
Ти, Саша?
Зайобано. А ти?
Все прекрасно.
Ангела фоткає людей. Ми отако до гори, так дуже гарно, на сосни. Ага, дуже.
Тут.
Дякуємо дуже.
І ложечка вся.
Дуже дякую. Дуже дякуємо.
Прошу, все.
Були подкати і носок короткий, бо ти що?
Як ваші ощущения?
Классно. Это было великолепно.
Все не перевершено.
Я ожила.
Happy birthday, Ксюша! Happy birthday, Ксюша! Happy birthday, дорогая! Happy birthday to you! Ми вітаємо тебе з днем народження, будь крепко щаслива, кохана, ми тебе любимо, бажаємо. Самі перші, які тебе вітаємо. Е, загадуй бажання. Дуй свічечку таку маленьку. Браво! Ксюша, вітаю тебе з днем народження. Будь крепка, здорова, щаслива. Ну, бажаю саме більше здоров'я, кохання.
А ти що?
Смачно?
А тобі чесно понравилось чи ні?
Да, вкусно.
Я
Качелі.
Як ваше настроєння на четвертий день?
Хуйово.
Е, Ваші враження, що з тобою?
Я какала цілу ніч, цілий день.
В тебе що?
У мене все добре.
А ноги?
Ну, в крові дві п'ятки, а так все хорошо.
А ти як?
Це пиль. Все добре, дякую.
А горло, а
А м'язи твої?
Валяй.
горло.
А ти?
Ще покажу своє око. Короче, опухло око нахрен.
А які?
Ти не бачиш?